Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчатка. Країна математики така чудова і цікава, корисна і драйвова. В цій країні побуваємо, всі цифри відгадаємо. Тож, малята, не зволікайте і зручненько всі сідайте. Веселу математику вивчаємо, гру цікаву починаємо. Дидактична гра, яка цифра заховалася. Ці предмети дуже схожі, і тоненькі, і пригожі, мають довгі рівні спинки, гострі носики, мов голки у ялинки. Цифру цю впізнаємо без новин. Називається вона 1. Хвостик хвилькою здіймає, шийку, мов гусочка, згинає, наче лебедь з дивокраю, ось так гарно випливає. Гарна і граційна вона, це сховалась цифра 2. Наче крила у чайки, лук із стрілами, звичайно, а ще вуса у діда, мов змія повзе обідать. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, ну а ми її впізнали. 3. Мов би кактус на вікні відставляє колючки, а рогатка дивина, руки в боки виставля. Хтось стілець перевернув і піднять його забув. І тепер у нас в квартирі став він цифрою 4. Коник плаває у морі, серп працює вправно в полі, у рибалки є гачок, яблучко вкусили за бочок. Ми уважно роздивлялись і усі ми здогадались, це для нас не дивина. Цифра 5, і ось вона. Дуже схожа на замок, знизу кружечок, а зверху гачок. Подібна вона ще й на свисток, і чайник, який нам готує чайок. І мушля подібна на неї дуже. Ти здогадався, маленький друже? Ми впізнали її вмить. Велична цифра 6. Схожа цифра на топор, швидко нарубає дров. Світло лампа нам дає, ключка шайбу вмить заб'є. Бумеранг запустили ми. Це, звичайно, цифра 7.
Бантик в кіску заплели, бабусині окуляри знайшли, а ще гирі та годинник видався нам дуже дивним. Уважно подивились ми, схожі на цифру 8 вони. Кит із моря виринає, ключик двері відчиняє. У клубочок з ниточок розв'язався язичок. Хамелеон сказав нам удогін, що на цифру схожий він. Всі ми її впізнали, цифру 9 відгадали. Він як колесо чи бублик, як колечко або круг, дірку має всередині, всім знайомий він навкруг. Ще в далеку давнину цифру цю назвали 0. Треба цифри пригадати, які змогли ми відгадати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. А на цьому наше заняття завершилось. Ви гарно попрацювали. До нових зустрічей, дітки!